Доброго дня, шановні учасники конкурсу, вельмишановні організатори та всі причетні до проведення конкурсу. Мене звуть Ольга Бойко, я доктор філософії з філології і наразі є викладачкою літературного факультету Університету Ататюрка в Ерзурумі, Туреччина. Дозвольте від імені мого університету привітати всіх, а особливо молодих учасників конкурсу, із можливістю долучитися до свята науки. І ім'я цій науці – філологія, а в нашому випадку конкретно – лексикографія, наука про словники. У час бурхливого розвитку науки, штучного інтелекту і онлайн-перекладачів декому може видатися, що час словників відійшов. Але насправді цінність словників тільки зростає. Адже словник – це не тільки перекладач, це лише один напрям лексикографії. Існує неймовірне різноманіття словників, словники синонімів і антонімів, кореневі словники, літературні та лінгвістичні, словники концептів тощо. І навіть під час перекладу необхідно розвивати в собі відчуття слова, підбирати найадекватніший варіант. Ось, наприклад, словники з незамулених джерел, автором ідеї яких виступив Олександр Оксимець, пропонують масу варіантів перекладу одного слова, як сучасних, так і архаїчних. А розвиток корпусної лінгвістики, зокрема корпусів ГРАК і корпусів Національної академії наук, водночас сприяють і вимагають створення нових словників. Під час написання будь-якої наукової роботи в галузі філології неможливо працювати без словників. Кожен термін необхідно аргументувати його словниковим значенням. І ми не можемо брати його з Вікіпедії, а маємо послуговуватися класичними або модерними словниками, які проходять суворий відбір. Над ними працюють видатні вчені, обдумуючи кожне слово, кожне визначення. Таким чином, актуальність сьогоднішнього конкурсу не викликає сумнівів. А тому дозвольте побажати всім учасникам успіху, а головне – радості від долучення до свята науки.